Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні поговоримо про кібергігієну. Про кібергігієну з урахуванням того, що сьогодні я оприлюднив на своїй сторінці у Facebook інформацію з приводу того, що стався виток, тра-та-та-та-та-та-та. І тут одразу, значить, до мене злетілись як ті, хто хейтить, як ті, хто підтримує. Ну і, звісно, кожен народний депутат вже став фахівцем.
Це просто шматок вже давно злитої старої бази, діє на 3,5 мільйони рядків. Так, інформацію про архів даних українця відреагував нардеп з партії «Голос» Ярослав Железняк. За його словами, тут немає факту новини.
Я розумію, що у нас уже Ярослав став експертом у всьому існуючому, значить, не тільки законодавчому полі, а ще й в розумінні, що таке вразливість, ураження, різноманітні профілі безпеки, різноманітні вектори атаки і так далі. Ну, окей, там, податкова, Бог йому суддя, то таке діло. Дивіться, я про що хотів поговорити? Я, по-перше, хотів поговорити про те, що таке кібергігієна. Основна моя мета була сьогодні цього повідомлення — це по факту зрефлексувати суспільство до того, що воно все ж таки <clears throat> звернуло на це увагу, принаймні, да, бо знаєте, як це обговорюється в різноманітних маленьких екосистемах, маленьких ком'юніті, і зазвичай це не виходить в загальні маси, але я дуже часто стикаюся з тим, що до мене пишуть, навіщо нам цифровізація, у нас зламали тра-та-та. Коли почнемо розбиратися, то зламали тому, що людина просто що не виконувала звичайні механізми кібергігієни. Тому основна моя мета була сьогоднішнього, значить, інформаційного приводу — це для того, щоб стригернути суспільство, максимально привернути їх увагу до першої проблеми. Це питання ідентифікації, питання паролів різноманітних треба змінити, питання використання тих або інших засобів, ну і взагалі там елементарні речі. Друге питання — це, звісно, привернути увагу до того, що відбувається в парламенті, що по факту є різноманітні групи впливу, яким не те, що вони проти цифровізації, просто вона не потрібна, бо, можливо, десь щось у когось буде на щось впливати. Я не знаю, дивіться, це. Давайте поговоримо, знаєте, про що. Перше, ну, дійсно, коли я написав 10, там, 11 рекомендацій, до мене прийшли великі гуру. Друзі, я вибачаюсь, якого хера ви не приходите і не пишете про це самі? Там є такий у мене Олександр Чувачева, Я його називаю кодовим словом ухилянт. Ну, він по факту дійсно живе в іншій країні, не хоче не допомагати Збройним силам України, не повертатись. Ну, це його право, дивіться, це його право. Да? Але для мене він ухилянт. От і все. От я його так вирішив називати. Але у нього сторінка пуста. Да? Він приходить тільки тоді, коли треба продемонструвати своє розуміння IQ, наскільки він охеренний чувак і шарить в питаннях кібербезпеці. Але ви повинні розуміти, друзі мої, ну не тільки Олександр там, да, при всій повазі, не до Олександра, до тих, хто приходить інше. Але ви повинні розуміти, що в цілому на 99,9% суспільства, от я їм якщо продемонструю свій токен, да, вони не будуть розуміти, що це таке. Для них це буде звичайна флешка. От просто звичайна флешка. Да? Тому, звісно, коли я пишу пункт 1 встановити замість піну, замість того, щоб вводити сюди не цифри, да? А зараз воно, що воно в мене тут не відкрилось, да? Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Не цифри, а вводити саме безпосередньо пароль, якийсь стійкий пароль. Та що ж ти так? Ну ладно. Стійкий пароль, да? То це вже нормальна практика до того, що ми покращимо принаймні питання кіберстійкості, кіберзахисту цієї людини і цього гаджету. Звісно, ідеальний варіант, коли ви використовуєте токен, але використання різноманітних гаджетів, різноманітних механізмів, процедур щодо покращення безпеки одразу погіршують якість користування тими або іншими сервісами, додатками і так далі, бо ви, ну, відверто кажучи, від багатьох речей просто відмовитесь. І це відео я записую не для вас, не для вас, хто в цьому розуміється, хто до мене приходить і каже: "А навіщо Touch ID ну, блокувати? Це ж, типу, в принципі, нормальна історія". Я погоджуюсь, це нормальна історія. Але, наприклад, у мене були випадки, коли людина мала нестійкий пароль, а три рази нажати Touch ID, да, там, умовно кажучи, виходить віконечко, введіть код або пароль, який вводиться, і від того Touch ID сенсу ніякого немає. Тому Touch ID, звісно, класно працює з тими ж самими паролями, да, але мені було простіше написати просто вимкніть Touch ID і Face ID. Залізний нардеп прийшов, звісно, написав про Face ID. Ярик, братан, ну слухай, у тебе там стільки радників і структура на 4 літери, я думаю, вони тобі пояснять, навіщо це робити. Звісно, для людини, яка не є публічною особою, ну, Face ID точно <laughs> можна залишити. Ну, взагалі, всі ці речі можна залишити, якщо ви вважаєте, що в вашому телефоні немає інформації, яка, наприклад, буде корисна, ну, комусь там, да, для того, щоб досягнути якоїсь мети.
Регулярно оновлюйте свою систему та додатки. Ну, це нормальна практика. Достатньо часто я зустрічав, що не оновлюють ті або інші додатки, або взагалі постійно, знаєте, накидують туди різноманітні додатки. Ну, треба мати культуру все ж таки навіть поводження з додатками. Не всі додатки потрібно. Частину можна видалити, бо вони перевантажують і потужності телефона з точки зору і пам'яті, і процесора і так далі. Так, пункт був третій. Ну, звісно, не встановлюйте програми поза Google Play або App Store. Ну, це просто, в принципі, нормальна, я не знаю, практика, коли якщо програма, наприклад, не знаходиться в App Store, тобто або в Google Play, вона не перевірена, ви там десь по сайту бігаєте, ви посилання встановіть або там QR-код проскануйте. Ні, цього жодним разом робити не можна. Я написав, знову ж таки, для звичайних пересічних громадян, типу там щодо стійкості витоку інформації, не користуйтесь публічним Wi-Fi без VPN. В метро, готелях, там, особливо якщо вводите логіни, паролі там і так далі. Дивіться, тут є нюанс, і я погоджуюсь, я десь погоджуюсь з паном Олександром, про що я йому, до речі, написав, сказав, що, ну, в принципі, якщо, а зараз все вже в HTTPS, да, тобто HTTPS, якщо ви користуєтесь, то там вже відбувається шифрування трафіку, і те, що ви вводите логіни, паролі, вони теж шифруються. Але, ну, принаймні, це обхід блокування, ваша, до речі, улюблена тема. І невеличке маскування, ну, принаймні, я завжди в публічних місцях, ну, і не тільки, до речі, в публічних місцях, я використовую безпосередньо анонімізатор якийсь, я не буду казати, який VPN там, бо у мене там інколи питають, хоча я чітко визначив для себе дві. Ну, окей, один у мене Cisco AnyConnect, який мій власний VPN на моєму власному сервері, я знаю, де він знаходиться, я через нього підключаю, під'єднуюся, я знаю, що до нього ніхто ніколи не під'єднається. А інший — це мінімізатор, який мені допомагає, який розкиданий по всій, скажімо так, по всьому світу. Але треба розуміти, і там мені правильно зробили зауваження ті люди, які чомусь про це не пишуть, що в принципі будь-який додаток, месенджер і VPN, в тому числі, якщо це не ваш VPN, звісно, може збирати ту або іншу інформацію про ваш трафік, про що ви спілкуєтесь. Ну, звісно, це буде закрита інформація, вона ж все одно закриптована в самому каналі передавання даних. Але все одно, якщо ви от такі, як я, то бажано вмикати VPN. Знову ж таки, пан Олександр, кодове слово «ухилянт», на мій меседж щодо встановлення антивірусів, особливо на андроїдах, написав мені величезну там, значить, історію.
Антивіруси взагалі із серії ніколи не робити так. Усі ці антивіруси в реальності ніхіра не роблять, мають забагато дозволів, через що можуть як самі красти, ну, в принципі, там і так далі. Да? І він там, значить, згадує так звану річ 0. Це ядро системи, але, ну, дійсно жоден антивірус не має доступу до ядра системи. Ми кажемо про мобільний телефон. Але чому я завжди раджу встановлювати антивірус для звичайного пересічного користувача? Ну, звісно, для тих, хто такі, як Олександр, їм там не потрібно. Ну, принаймні, хоча б антивірус вас буде трохи захищати від фішингових атак. А по-друге, він буде працювати за принципом списку, тобто він буде звертатись спочатку до бази там сумнівного продукту і вам повідомляти, що дивись, братан, це у тебе сумнівний продукт, тому ти цей продукт не став, не відкривай, не завантажуй там і так далі. І на мій погляд, ну, ця історія буде непогано, коли буде виявлятися той самий троян, складні бекдори і так далі. Тому я все ж таки не наполягаю, але я рекомендую встановлювати антивірус. Якщо, звісно, ви не рівня там людини, яка знає, як дійти до ядра і як воно працює. Пункт 7. Використовуйте месенджер паролів. Менеджер, вибачаюсь, не зберігайте паролі в нотатках або на фото, використовуйте відповідні там iCloud, NordPass і так далі. Дивіться, ну тут у кожного своя філософія. У мене є колеги, мої колеги, якому ми даємо телефон, він вводить пароль і забуває його, на жаль, через 5 хвилин. Тому тут у кожного своя історія, своя, і тому я от звичайному пересічному громадянину, знову ж таки, я раджу те, що якщо ви дійсно там, ну от, пароль, якщо він буде менше 15 символів, знаків, букв і так далі, да, ну, то це буде нестійкий вже пароль. Да? Хоча там є цілий тест, який пароль краще обрати, буває і менше пароля по кількості, але він буде стійкий. Але для цього, ну, треба розуміти взагалі, як утворюються всі ці паролі і так далі. Тому я просто от раджу, дивіться, якщо ви, ну, вважаєте, що ви не можете запам'ятати свій пароль, то, ну, двохфакторна аутентифікація повинна бути 100%. Можете робити через Google, значить, аутентифікацію також, під'єднуватись кудись. Google аутентифікація — це коли ви заходите в якийсь додаток, а в додатку Google до вас прилітає код, який ви повинні ввести. Да? Це не смс, не будьте з смс-кою. От. Я, звісно, використовую пароль, токен, код, відбиток Ну, там не Дмитрик, просто треба доторкнутися. І це інша історія. Але ще раз хочу наголосити, для звичайного пересічного громадянина це, на мій погляд, достатньо важка, складна історія. Бо ще раз хочу наголосити, люди привикли раз, чик, відкрив, подивився, все. А от коли ви от параноїк безпеки, навіть відкрити телефон, це у вас десь там, ну, 2-3 секунди йде на те, щоб відкрити телефон. І, відверто кажучи, це дійсно інколи буває незручно. І тому я пишу для звичайних людей звичайною простою мовою. Вимикай Bluetooth, коли не користуються. Дійсно, через Bluetooth також можуть відбуватися різноманітні атаки, але це питання, знову ж таки, в більшій частині стосується тих людей, на яких дійсно можуть ці атаки відбуватися. Ну, якщо ви там звичайний пересічний громадянин, то я думаю, що в принципі, <laughs> ну, можна залишати з Bluetooth увімкненим, до того ж до Bluetooth у вас під'єднується що? Навушники, телефон, не знаю, там ще там щось. А якщо ви все ж таки вважаєте, що ви держслужбовець або публічна особа, у якої є в телефоні щось, знаєте, бо я інколи бачу, там йде мій колега-депутат, я там, я секюрний, все, у мене тут модемчик такий. А я кажу, ну так от тебе, і наушники такі, він музику слухає, кажу, братан, так а що ти Bluetooth не виключаєш? Ні, а навіщо? Я кажу, понял, окей, питань немає. Бо у нього там телефон через модем йде в інтернет, значить, це окрема історія з урахуванням перехоплення локалізації, вже ми про це розповідали, <laughs> але є Bluetooth. Ну, тобто агенти впливу, які захочуть перехопити інформацію не фізичним шляхом, а не логічним шляхом, а якщо будуть близько з ним працювати, зможуть це зробити. Так, ось Олександр Ухулян мені пише, що єдині дві речі, що впливають на приватність і які теоретично можуть бути використані, це перше DNS-запити. Дурня повна, DNS-запити. Ну, якщо там у вас, звісно, за замовченням стоїть DNS-запит, який не дає той самий вам Wi-Fi. До речі, це одна історія, вас там можна буде точно відслідкувати, локалізувати. Я ніколи не використовую не 4 вісімки, не 4 одиниці. У мене є свій DNS, на якому я живу, але знову ж таки я хочу носити, це вже інша історія. DNS – це по факту той IP-адрес, який допомагає вам комунікувати в мережі інтернет, відкривати щось і так далі. Прив'язка до користувача у першому випадку, яка різниця, кому зливати ці дані, власнику Wi-Fi чи власнику VPN? Ну, є величезна різниця, я поясню чому, бо VPN мій власний, це по-перше, а по-друге, якщо я користуюсь територіально рознесеним VPN, там теж є моменти. Що тут ще у нього понаписувало якоїсь дурні? У більшості смартфонів при підключенні до таких Wi-Fi генерується рандомний MAC, якась дурня повна. Ніколи, якщо ви не використовуєте спеціальний модем або спеціальний телефон, у вас не буде генеруватися рандомна MAC-адреса. І про це ми говорили, до речі, обговорюючи локалізацію. Там були у мене відео в попередній, подивитись про Base SSID, SSID, які Величезні платформи збирають ці дані саме з публічних Wi-Fi. Взагалі, я вам ще раджу подивитись, знайти відкрита інформація, як налаштувати додатки. Ну, наприклад, у багатьох налаштовані додатки, коли вони приймають файли за замовченням. Тобто вам хтось відправив файл, і додаток одразу завантажив телефон. Цього жодним разом не можна робити. Тобто, неважливо, який це додаток, але він не повинен отримати права завантажити вам щось в телефон без вашого дозволу. Повимикайте всі ці галочки там в налаштуваннях ваших додатків. Я особисто, ну, дивіться, там, умовно кажучи, якщо там обирати, які файли безпечніше завантажувати, ну, то, звісно, ми розуміємо, що exe взагалі заборонено, doc файл це so-so, там графіка ще більш-менш нормальна, TXT взагалі безпечно, завантажено PDF, але у вас повинно бути нормально все там оновлено, бо були приклади, коли деякі віруси інтегровані, називаємо це так, в PDF файли, ну там в exe і doc, це зрозуміло, да? Практично не було випадків, я і не чув ні разу, це неможливо зробити просто фізично в TXT, ну і, звісно, якісь там JPEG і так далі. Так, що ще сказати? Давайте про нотаріусів трішки. Я нічого не маю проти, до речі, нотаріусів, одразу кажу. Обідня перерва на дачі. Знайшов такий пакованчик із польського сухпайка. І давайте послухаємо, які є побоювання у, я так розумію, у журналіста.
Нотаріус, який вирішить продати її, і вся база може автоматично злитися, чи зливиться тільки та база, до якої має застосунок відповідний нотаріус, чи він може мати абсолютно доступ до всієї бази і злити її? От це питання, яке цікавить, і як це, ну і яким чином гарантується захист, щоб не прийшло так, а це не я зливав, і як це можна перевірити після того, там, чи можна притягнути до відповідальності подобну людину, чи можна її за локоточок, як то кажуть, спіймати з цим. І вся база може автоматично злитися, чи зливиться тільки та база, до якої має застосунок відповідний нотаріус, чи він може мати абсолютно доступ до всієї бази і злити її? От це.
Давайте я поясню звичайно людською мовою, про що йде мова. Дивіться, нотаріус, <clears throat> ну, він же ж не адміністратор бази, він користувач. У нього якийсь фронт, є якась таблиця, і він має доступ виключно до тієї інформації, <clears throat> яку він запитує. Ні, ну якщо він там не мазохіст, звісно, він може там запитувати купу інформацію, потім її скріншотити, там, я не знаю, складати кудись графічні файли. Ну, <laughs> це якісь.
Параноїдальна штука. Тому, на мій погляд, оцей наратив, що нотаріус може злити базу станцію, Цю базу, ну, це не відповідає дійсності.
Цієї бази.
Це не треба про це перейматися. До того ж, хочу нагадати, що, ну, вибачайте, але котик прийшов, зараз тобі дам похавати. Давайте я вам покажу котика. Котик, ти що, теж на кібербезпеку прийшов? Їсти будеш? Ладно, зараз дам. Що ще варто додати, бо забув про токен. Токена у вас повинно бути як мінімум два. Чому кажу два? Де мій токен? Ага, вибачайте. А, ось от. Дивіться, токен у вас повинно бути два. Чому два? Я вам пояснюю. Один, яким ви користуєтесь, інший повинен бути в дублікаті десь в такому місці, де ви знаєте. Ну, там, бо там у мене радники приходили, казали токени, токени. Але жоден з них не сказав, що якщо цей токен у вас вийде з ладу, да, ви у бік цей ключ, ну все, що через нього працювало, ви ніколи вже не вскриєте, можна буде все це викласти. Тобто два. Тобто ви коли робите два ключа, один ви кладете в сейф, чик, і він у вас є як дублікат, а іншим ви користуєтесь. Да. Ще раз, це трохи незручно для тих, хто не звик до таких речей. В середньому такий ключ коштує приблизно ну, 50-60 доларів десь один. Ну, не, ну, приблизно так. Ну. Він не флешка, якщо що, бо інколи мене питали, там флешка чи не флешка. Дивіться, я одразу, коли палата відповідно нотаріальна написала то звернення, да, я ж там теж написав відповідні запити для того, щоб вони підтвердили цю інформацію. Бо станом на сьогодні жодного підтвердження, окрім цього листа, який вони написали з посиланням там на нотаріуса, які начебто отримали доступ до доручень, які вони не посвідчували, нічого немає. Дивіться, ну по факту це якийсь інформаційний вкид, який нічим і ніким не підтверджений. Звісно, його підхопили деякі, як я кажу, мої колеги, народні депутати, які є лобістами нотаріальної історії, але ще раз хочу наголосити, ну або нам тоді повинні нотаріуси довести через ту ж нотаріальну палату відповідну доказову базу. Можливо, нотаріальна палата звернеться до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, але просто так, ну, заявляти, що вже стався виток, вже відбулася компрометація, вже відбувся інцидент, ну це по факту не підтверджена історія, і цього немає.
Пане Олександре, ви неправильно зрозуміли моє питання.
І важко це коментувати.
Моє запитання про те, як це на майбутнє регулювати, не те, що зараз. Окей, я там довіряю вашим словам авторитетним. Я хочу дізнатися, що зробити, що зроблено, чи планується зробити для того, щоб цього не сталося, щоб якийсь умовний нотаріус цього не зробив. І як його можна за це притягнути до відповідальності, якщо він все ж таки зробить.
Саме для цього вже парламент прийняв закон 4336, яким Мін'юст повинен розробити і розробляє цільові профілі безпеки. Перед тим, як впроваджувати цю послугу для нотаріуса, да, вона повинна пройти відповідно перевірку на предмет вразливості. Назвемо це так, щоб там, ну, глядач для себе більш-менш краще зрозумів. Станом на сьогодні я не бачу, щоб цю послугу публічно впроваджували, по-перше, тобто ми не можемо про неї казати. І я знаю, що всередині відбувається процес, який пов'язаний з відповідними вибудовами політик, правил безпеки. Далі для того, щоб вже окремий нотаріус користувався цією історією. Щодо відповідальності, дивіться, нам потрібно, ще раз хочу наголосити, прийняти все ж таки, і це в рамках, до речі, європейської інтеграції, закон про GDPR. Парламент зобов'язаний його прийняти для того, щоб все ж таки наступила для всіх суб'єктів, особливо для державних інституцій, і для самих нотаріусів в тому числі, да, відповідна десь адміністративна і кримінальна відповідальність за розповсюдження інформації, у разі, якщо вона захищається законом про захист персональних даних. Я кажу, звісно, про майбутній закон, який приймуть, а не той, який зараз є, і, на жаль, він не працює.
Олександре, дякую вам за ваші роз'яснення. Alexandr Fedienko, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був в нашому ефірі і висловив свою точку зору. Дякуємо за це.